Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ялинка дуже хоче з вами погратися. А як саме? Послухайте.
Зіграти хочеться мені і з вами, друзі, так чи ні? Уважно слухайте моє запитання, і якщо відповідь на нього так, голосно плещемо в долоньки. А якщо ні, тупотимо ніжками. Чи можна взимку ліпити сніговика? Чи згрібають взимку опале листя? Чи можна взимку кататися на саночках? Чи засмагають та купаються на свіжому повітрі взимку? Чи можна взимку зробити сніжного ангела? А взимку саджають дерева? А сніжок взимку розчищають? Чи можна гратися взимку в опалому листі? Чи прикрашають ялинку взимку? Взимку завжди йде дощ. Взимку можна кататися на лижах? Взимку люди працюють на городах? Взимку багато веселих свят з подарунками. Взимку можна бігати по калюжам? Взимку йде сніг. Молодці, мої малятка, милі хлопчики й дівчатка. А за те, що ви зі мною грали, ще одна моя гілочка припорошилась сніжком.
А завтра на нас чекає ще одне завдання. До нових зустрічей, мої любі!